Село Гребінки Київської області. Поки новенька швидка від початку місяця стоїть зі зламаною ходовою, на виклик виїжджає ось цей ретро-автомобіль. Двері тут не зачиняються, тож усе необхідне обладнання фельдшер Людмила Корнієнко зберігає на підстанції і щоразу перед виїздом комплектує автомобіль. Та це не найбільша проблема. В салоні автомобіля російського Улянівського заводу 2007 року випуску не розвернутись, не піднятись. Тож надати належну допомогу хворим неможливо. Крім того, не розрахована така швидка і на кисневий балон, який так потрібен при перевезенні хворих на COVID-19.
Хворі дратуються, сердяться. Вони і так себе погано почувають, а все це додає їм ще нервового стресу, і стан їхній погіршується. Ну, а так, машина така не приспособлена для таких хворих, то що немає кисню, і вікна не відчиняються. Ну, транспортування йде довге.
Людмила працює фельдшером вже майже 30 років. Такого навантаження на швидку та кількості важкохворих не пригадує.
Це перша така епідемія. Вони тяжчі, вони задихаються, вони не можуть ні сидіти, ні говорити. Коли вже ми їх госпіталізуємо, то вони вже в тяжких станах. Він задихається, він має синюшність, він постійно кашляє, може бути сухий кашель.
Перший виклик сьогодні не через ковід. Швидка мчить з максимальними для неї 70 км на годину до сусіднього Василькова. Відстань не близька – 30 кілометрів. За нормальних умов цей дзвінок мала прийняти місцева підстанція швидкої. Та дві їхні бригади вже на викликах. Зокрема, в сусідній Боярці вже понад годину не можуть здати в лікарню пацієнтку з підозрою на коронавірус.
Чекали ми десь добру годину, може навіть півтори години, не хотіли приймати. Оце так домовилися дві лікарні. Васильків і ця лікарня. І проводили всі обслідування у нас в машині, не щоб її положити в відділення і провести всі обслідування. Те дві машини,
От 10 до 15 викликів за сутки.
з машини не вилазимо. І йому в машині, і все остальне.
У нас район здоровий, і зараз ограничення по району нема. Ми можемо і в другий район поїхати, якщо там не вистачає машин. Так що кілометражі бувало 600 з лишнім кілометрів за сутки. Це немало.
Нині в нон-стоп умовах працюють усі швидкі Київщини. Медзаклади, відкриті для хворих на COVID-19, переповнені, тож бригадам разом з хворими доводиться годинами чекати, поки диспетчерська знайде та домовиться з лікарнями про вільне місце. Між відстанню, станом пацієнта і наявністю ліжок в лікарні вирішальним є останнє.
Пацієнтів ми возимо навіть бувало таке поначалу, що в Переяслав возили дуже далеко, і в Мироновку возили, це 120 кілометрів в одну сторону. Ми возимо туди, де є місця.
Для нас немає пріоритету. Для нас пріоритет – це там, де є вільне місце, а куди ближче, це для нас не є пріоритетністю.
З весни в Київській області хворих на ковід розміщували в 7 лікарнях. Тепер таких удвічі більше – 15. Утім, і зараз ліжок не вистачає. У Василькові, який віднедавна входить в червону зону епіднебезпеки, в лікарні об'єднали дитяче і доросле інфекційні відділення. Офіційно тут 55 ліжок, та прийняти таку кількість хворих не можуть.
Тому що їх нема, цих ліжок, це дитячі ліжка якісь є. Я ж не покладу на маленьке ліжечко таку людину з 100 кілограмами. Друге, немає можливості покласти, в якому плані, немає можливості технічно покласти, немає кисневого забезпечення, кисневої магістралі.
Відсутність кисню – ще одна проблема, через яку пацієнтам дедалі частіше відмовляють у госпіталізації.
Ми були в Глевасі, жінка потребувала в госпіталізації. Ми предлагали госпіталізацію в лікарню, в яку вже нам дадуть добро, но без кислорода. От сказали, що кислорода немає. І хвора, і її родичі відмовились. Тобто ми її важку залишили вдома. Осадок залишається, що ми не можемо допомогти, і в лікарнях немає кисню.
Всі медичні служби області вже давно працюють понад свої можливості. Диспетчерська щодня приймає до 4 тисяч дзвінків, замість колись максимальних 2 тисяч. Що буде, коли коронавірус пробереться в ці стіни, тут бояться уявити. Схожий страх є й серед медиків швидкої, навіть якщо наразі вони забезпечені системами захисту, мають як одноразові, так і багаторазові костюми. Тим часом швидка фельдшера Людмили мчить уже на новий виклик. Цього разу понад 40 кілометрів долають за 40 хвилин. Після огляду пацієнта, 70-річного дідуся, ухвалюють рішення його не госпіталізувати.
Не забираємо, нема потреби, сатурація хороша, температура нормальна, хрипів немає в легенях. Результату у нього ПЛР немає. Просто що всі члени сім'ї перехворіли.
До того ж, транспортування на таких автомобілях хворим, особливо похилого віку, дається непросто. А скільки ще часу стоятиме без ремонту нова, але зламана швидка, невідомо. Для екстреної допомоги це не поодинокий випадок простою автомобіля. Ще дві швидкі Васильківської підстанції чекають на ремонт.
Коли начальству говорять, що треба зробити те і те, то начальство в ответ говорить: денег нету, потерпіть, покатайтеся. От ми докаталися на цій машині, що вона тепер стала, я не знаю, на який срок вона стала. От та машина стояла 2,5 неділі, лопнула була пружина. І сказали ще місяць ждати тих станцій, поки освободиться місце на цих станціях.
Роботи там на 2 часа.
У Києві пояснюють, що питання навіть не в грошах. Наразі ремонт спецтехніки здійснює після тендерних процедур обмежена кількість підрядників. Аби перейти на прямі договори, треба змінити низку документів. Мовляв, нині над цим працюють. Тим часом фельдшерка Людмила на ретро-швидкій поспішає на черговий виклик рятувати життя.
Звільнитися? Ні, звільнитися ні. Професію свою люблю, що працюю я з бажанням великим, тому що це моє.